Всім привіт, друзі! З вами я, Женя, ви на моєму каналі. Дивіться, скільки тут песиків. Ну на нас напали зомбі і зомбі-жителі, а також моби. Я не розумію, вам що, робити нічого? Ау, боляче. Так, добре. Давайте заховаємо стріли. І візьмо, візьмемо ць- цю булаву. Ну-ка. Давайте добийте цього ск- скелета. Він без лука нічого не може. Добре. Селяни. Як ви бачите, в мене є яблуко золоті, а також ендерперли. Вибач, песик. Зомбі-селяни. Кріпер зірвався і, напевно, моїх песиків побив. Зомбі з лопаткою. Вони песики, а також е, ці, як його, селяни. Я їх зараз з яйцями закидаю. Ой, извините. Ди. Що тут відбувається взагалі? Е? Я добиваю своїх же песиків. У мене їди нема, тому придеться з'їсти золоте яблуко. Мені треба побільше сердець. На хвилину. Добре.
Угу. Ось вони де. Скоріш. А то там скелет якогось мого песика вбив. Ти за що так селяном? Трьох моїх песиків зірвав. Безжалосний, да. Ну, у мене є тотем безсмертя, тому в мене вони не должны поки. Вбив одного. Другого вбив. Тут, тут щось є. Це кісті. Добре, відсюди треба телепортуватися. Якась чешуйниця. Що тут взагалі відбувається, друзі? Ау! Ау! Вовки. У мене є зграя вовків, тому я можу не переж... не волнуватися. А що таке? Почали горіти. Тепер їх треба тільки добити. Я, я по селяну попав. І все? Друзі, ми пережили цей напад. Всім до побачення.